Коротше, всім привіт. Ми сьогодні проходимо <clears throat> Fire in the Hole на три монетки. Це спідраном. Сюди. Першу монетку ми забрали. Залізаємо сюди. Ну, дивіться, я вам буду цей. Зараз я вам допоможу цей, типу, спочатку зібрати усі монетки. Потім я покажу вам на спідрані. І вже потім я вам ну, типу, пройду на три монетки. Тому дивіться. Я напевно думаю, що це відео буде нормальним. Але я не знаю, як ви вважаєте. Зараз чекайте. Отак от. Ось сюди йдемо. Тут. Отак от. Він нам дає монетку. Спускаємося. Потім ідемо туди. І зараз буде Fire in the Hole. Який наверняка всі. Хоча я просто знімаю для того, щоб мені, тому що деякі люди, які от, типу зараз можуть пройти. Йдемо сюди. Ось так от. Тут вам може показатися складно, але тут нема нічого. Але да, тут є трошки невеличкі складності. Вони возникнуть. Так, потім йдемо сюди. І ми забрали. Тут я вам ось до перша, ось до друга. Ми їх три забрали, я вам показав. Зараз будемо спідранити. Добре, зараз я не буду пропускати це. Ось. Зараз ми заспідранимо. Без проблем.
Якщо в спідрані можна не брати чекпоінт, але якщо ви тут, от, наприклад, як я зараз здох, взяли, то. Але, можливо, я зараз не зможу пройти, тому що я ще не досвідчений игрок. Ну, от бачите, я сюди стрибаємо. Потім сюди. Сюди. Потім сюди. Забираємо дві монетки. Просто прыгаємо сюди. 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 Потім сюди, сюди. Ну, зараз тут табличка нам показує, що ми можемо померти. Але я в це не вірю. Тому що я вже багато разів проходив це. Ой, я зараз чуть не помер. Ось, ми заспідранили за 90 секунд. Ми отримали три монетки. Зараз покажу, що ви за це отримаєте, якщо ви, звісно, хочете. То зараз. Йдемо сюди. Ви отримаєте. Ой, не то. Ви отримуєте за три монетки оце. От оцей от за три монетки. А зараз покажу, що ви просто отримаєте, якщо пройдете цей рівень. Зараз. Ось це, здається. Да, ось да. Впевнений, відео вам сподобалось. Якщо ні, можете поскаржитися. Я завжди буду терпіти ці скарги, але. Дякую за вподобай. Мій єдиний підписник, який буде дивитися. До побачення всім. Гарного вам вечора чи дня, якщо у вас день. До побачення.